Всім привіт, доброго дня, друзі! Середина червня у нас, вийшли ми з Лакусіком гуляти, пішли на дачі і трішечки пройдемось разом з вами, подивимось, як виглядають в Польщі дачі в червні місяці. Ну, дуже-дуже яскраво, дуже зелено, багато дуже рослин, квітів у них. І враховуючи, що дачі невеличкого розміру, 4-5 соток, воно виходить так все скупчено і дуже-дуже багато різних кольорів. Ось тут затрималась на цій дачі. Хочу вам показати ось такі рожеві квіти, зараз ближче їх покажу. Підказуйте мені, що то за квіти. Велике таке листя, схоже на лопуха, а самі квіти зібрані в суцвіття, дуже схожі на наперстянку, але вони більш такі пишні, махрові і вони невеличкого розміру, але виглядають дуже декоративно, як маленькі трояндочки. Взагалі хочу сказати, що поляки, так як і ми, українці, дуже багато вирощують овочевих культур, навіть якщо невеличка діляночка, все одно там є і помідори, і селера взагалі на кожній дачі, буряк, часник, цибуля, морква. Також вирощують в теплицях, а теплиця також майже на кожній дачі, огірочки, помідори. Ну, тобто також хочуть виростити якусь свою домашню, свої домашні смаколики. Ось цю дачу взагалі спостерігали за нею ще з осені, тільки восени її зробили і також, бачите, розподілили. Одна половина права засіяна газоном, на газоні посаджені дерева, а зліва там город. Бачили навіть, як чоловік мотоблоком спахував той город. Там і картопля посаджена, і морква, і помідорчики, і перець. Це ось на цій дачі хочу вам показати, як вирощується лохина. Лохина також є на кожній дачі тут. І я думаю, що також її вирощують ось в таких рівчачках, таких траншеях, тому що зверху, принаймні, вона вкрита, ґрунт вкритий сосновим опадом або сосновою корою. Я думаю, також підготовлю для неї окрему ґрунтосуміш. Ну і ось також, бачите, картопля росте, тепличка, в теплиці вже видно, квітнуть огірочки, і навіть пов'язалися огірочки. І також мені подобається, що на кожній дачі тут вирощують ягідні культури, ягідні кущі. І агрус, і червону смородину, тобто порічку, і чорну смородину, і зазвичай її вирощують на штамбі. Досить зручно, декоративно. Ось бачите, агрус тут безколючковий і такі досить великі плоди. І червона порічка вже видно, ягідки почали дозрівати. Вирощують дуже багато хвойних рослин, вони тут непогано себе почувають, дуже багато хвойних. І також багато бересклетів вирощують і ось такими вздовж паркану, щоб потім можна було стригти, і також вирощують на штамбі. Також дуже, дуже декоративно виглядає. Ну, є і ось такі діляночки, захаращені, запущені, закинуті однозначно, але їх небагато, буквально 4-5 штук, наприклад, в цьому дачному кооперативі.
А на цій ділянці хочу вам показати, що навіть вирощують голубів. Ось там, бачите, прямо я вам показую, кліточку така є. І навіть бачила вчора, несла жіночка кролика. Не знаю, чи він домашній, чи ось так таким самим чином вирощують. Ну і ось також, бачите, такі великі кущі, порічки, і вже вони дозрівають. А тут хочу вам показати, як можна легко з будь-якої хвойної рослини, з будь-якої хвойної деревини сформувати на штамбі. Тут просто звичайні туї і з жовтими голочками, і з зеленими голочками. Просто вони явно були дорослі, верхівочку їм зрізали і тепер формують так званий чупа-чупс. Тобто на палочці і така кулька зверху, досить велика. Формувати можна будь-що. Це, до речі, були багато запитань під відео з саду сестри, як вона формує і які можна формувати дерева, які можна формувати хвойні. Ми формуємо всі, і ось вам наглядно показала, що можна з будь-якої рослини зробити дуже декоративне дерево на штамбі. А це дача стоїть на продажу, ось бачите, табличка стоїть. Ну, а вже ж, я думаю, тут 4-5 соток, як на всіх дачах, дуже багато вже хвойних, і знаєте, я так <laughs> вже придивлялась, якщо би я її придбала, повністю хвойні не вирізала б, але б сформувала ось так на штамбі, або якимось цікавими фігурами вистригла, і, а вже ж, звільнила би місце для городу. Ну і ось ще також, бачите, просто сосна, і також її формують на штамбі. Вона досить гарно буде виглядати, і взагалі хвойні прикрашають собою ділянку і взимку, коли немає якихось гарно квітучих і взагалі немає зелені, і також гарне повітря очищують і аромат хвойних рослин також створюють на ділянці. І ось також ця ділянка дуже мені подобається, вона дуже охайно, ну просто вистрижена, все ідеально зроблено, дуже багато різних фігур звірів, і кішечки, і їжачки, і білочки, і багато рослин, але вони всі вистрижені такими або кульками, або різними іншими фігурами, дуже гарно. Це далі йдемо з Лакусіком, вже повертаємось додому, і хочу вам показати ось такі дерева, також мені дуже подобаються, яскраве таке насичене листя, камера трішечки світліше його робить, а насправді воно чорного кольору, це така невеличка алича. Навесні вона квітла рожевими квіточками і дуже декоративно виглядає. В мене при будинку також була. Робила ткемалі соус з нього, з цієї аличі, продавала трішечки. Ну, а ось інша рослина, інше дерево, також алича, але це вже алича така, можна сказати, культурна. Плодів дуже-дуже багато, дуже рясний в цьому році врожай. Плоди досить великі, більше перепелиного яйця однозначно, значно більше, можна сказати. Ну, не знаю, будуть її обривати, я думаю, що навряд чи, але подивіться, гілки просто обліплені аличею. Гарний врожай.
І далі вам ще покажу, пов'язалися ось такі дрібненькі яблучка. Це ті дерева, які я вам показувала навесні, що ви мені писали в коментарях, що то сакура, ось так вони квітли, і ось зараз такі маленькі дрібненькі яблучка на них пов'язалися. Ну, я не знаю, це як правильно назвати, сакура або це просто декоративна яблуня, але квітла дуже гарно. Ну, а далі, друзі, хочу вам показати відео, яке прислала Наталя, сестра, зі свого садочку. Хочу вам показати, як почали в неї квітнути класно гортензії великолисні. Це та гортензія, яку ми в минулому році, позаминулому точніше, брали у Тетяни. Розділили її одразу на два кущики. Один ріс в мене на дачі, другий забрала сестра. Подивіться, близько вона, здається, начебто рожева, але чим далі відхиляєш камеру, вона, виходить, така фіолетово-блакитна. Тобто вона також бере колір, хоча Тетяна саме з цією гортензією в себе на ділянці не експериментувала. І хочу ще зазначити, що це ми в минулому році підливали ці кущики, Наталя у себе, я у себе, коагулянтом для басейнів. Саме для того, щоб ці гортензії змінили свій колір з рожевого на фіолетовий або бусковий. Ну, ось так, в принципі, вийшло. Але бачите, яку ми з Наталею зазначили таку особливість, це те, що підливали ми в минулому році її ось цим коагулянтом, і в минулому році вона була рожева, а в цьому році Наталя не підливала їх, тому що вже він в неї закінчився, і вони набрали ось такого цікавого кольору. Тобто, я так думаю, що якщо хочемо, щоб на наступний рік вони мали ось такий колір, потрібно в цьому році їх вже гарно підливати. Ну і взагалі, якщо хочете змінити колір, то підливаємо просто кожен рік. Я додам відео, де я ще з квартири <clears throat> показувала, як я змінювала колір гортензії, яка в мене зимувала на балконі. Там же я показала, яким коагулянтом ми користуємось. В минулому році спробували, купили його і дуже нам сподобалось. Ну і ось це наступна гортензія, це така більш насичено рожева, точніше майже червона, ну також трішечки світліше вона виглядає на відео. В Наталі вона зимує в горщику, так і зимує на терасі під укриттям. І ще ось інша гортензія, це Наталіна, і в минулому році Наталя її не підливала, якщо я не помиляюсь. І також, бачите, вона залишилась червоного кольору. До речі, укриває Наталя гортензії великолисні досить так легенько, багато чого, якихось там споруд навколо них не робить. Просто ставляє 3-4 палки навколо куща і зверху натягує звичайний білий мішок з-під цукру або борошна. І ось так вже кілька років вони в неї зимують. В принципі, бачите, трішечки підмерзають, але в цьому році вони підмерзли навесні, підмерзли навіть у тих, хто гарно їх вкривав.
Але так, в принципі, виглядають непогано. Підживлює великолисні гортензії Наталя і зеленим добривом. Вони дуже гарно на нього реагують, в принципі, як і будь-які інші рослини, інші багаторічники, інші гортензії. Для підкислення, якщо чесно, я не знаю, чи вона щось зараз робить, чи ні. Я, якщо пам'ятаєте, коли показувала вам ще при будинку свій догляд за гортензіями великолисними саме, то я підливала і оцет, особливо яблучний, і також додавала сірку, і гранульовану, і колоїдну, і можна в порошку додавати, щоб вони краще себе відчували, почували. Наталя єдине, що завжди навколо них мульчує хвойним опадом, і також корою, і шишками. Ось ви зараз і бачите це. Ну і ось так виглядають волотисті гортензії, взагалі безпрограшний варіант. Не потрібно ні вкривати, ні в затінок саджати, все вона переносить і дуже гарно виглядає. І також подалі під парканом зараз ви побачите в кадрі троянда штамбова, яка росте у Наталі, яку сформувала я і показувала вам, як вона гарно квітла, коли я була в Україні. Вона вже закінчила своє квітнення, і Наталя повністю її обрізала. Залишила на кожній гілці по 3-4 бруньки, і через деякий час, буквально 2 тижні, трояндочка заквітне знову. Не так рясно, але все одно буде квітнути. Ось таке відео у мене сьогодні вийшло. Щиро вам дякую, що зайшли на мій канал, що заходите, пишете коментарі, ставите вподобайки. Дуже і дуже вдячна за кожне добре слово. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.